Щодня військовополонені можуть займатися спортом. Для цього виділено достатньо часу і у будні дні, і на вихідних. Ніякого примусу, ми просто створюємо умови для підтримання фізичного здоров'я. Василій вибраний самими полоненими як їхній представник. Він допомагає освоїтись новоприбулим, має повноваження сприяти у задоволенні потреб військовополонених, для чого може звертатись до адміністрації від їх імені.
Выходи, подыши воздухом, если не хочешь заниматься физкультурой. А на выходных будет футбол между отрядами.
У вільний час військовополонений може користуватись бібліотекою. В ній представлена різноманітна література – художня, пізнавальна, навчальна, релігійна. Не забули в таборі і про книги російською мовою, переважно класику, але без пропаганди. А хочеш знати свої права – читай Женевську конвенцію. Щодня військовополонені мають змогу дивитись телебачення. Чимало з них уже вивчили українську мову і обирають новини українською. Україна забезпечує право військовополонених на підтримання контактів з рідними.
Женевская конвенция дает нам право на переписку. Хочешь написать письмо? Возьми у отрядного бумагу и ручку. Соберется несколько писем, их через Красный Крест отправят твоим родственникам.
Україна за власною ініціативою розширила права полонених, передбачені конвенціями. В порядку черговості всім військовополоненим у таборі надається можливість зв'язатися з рідними за допомогою IP-телефонії.
Постарайся направить мне посылку сюда, в Украину. Ее мне выдадут после осмотра.
Сьогодні у нас у таборі за дозволом органів влади працюють журналісти ізраїльського телеканалу. Хто хоче з ними поспілкуватися? Жодного примусу, тільки бажаючі. До роботи з військовополоненими регулярно запрошуються представники різних релігій та вірувань. Віруючі військовополонені мають доступ до релігії, яку сповідують. Україна створює умови і заохочує регулярне дозвілля військовополоненим. У вільний від сну і роботи час усі можуть зайнятися тим, що їм цікаво. Нікого не примушують, але надається доступ до інтелектуальних, релігійних, оздоровчих заходів. Розумним обмеженням підлягає лише недобросовісна російська імперська пропаганда.